Інна Голярдик е, разом із нами. Е, Інно, як оціните сьогоднішній поєдинок? Е, Набагато він, можливо, видався кращим у виконанні вашої команди, ніж вчора. Погоджуєтесь?
Да, погоджуюся, сьогодні було набагато краще. На жаль, в нас в команді відсутствує дуже багато основного складу, але ми все-таки сьогодні зібралися, показали свій характер і показали набагато кращий результат.
Е, Як вам загалом е, грати у рівненській команді? Тут е, багато є і гравчинь з досвідом, зокрема ви, і також багато молодих е, виконавець. Як оціните перспективу цієї команди?
Перспективи непогані. Е, Команда тільки перший рік зібрана. Зібрані всі дівчата з всіх куточків України. Е, Потрібно трошки часу, щоб команда заграла в великому обсязі і з більшою потужністю.
Особисто, якщо про вас говорити, наскільки задоволені своєю грою в сьогоднішньому поєдинку?
Ем, В принципі, більш-менш непогано, трошки травмована, тому трошки було важковато, але більш-менш непогано.
Інно, дуже дякуємо за коментар. Успіхів в наступному турі.
Дякую.